Доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про укуси тварин. Це досить таки важлива тема, тому що тварини можуть бути переносниками інфекційних захворювань, таких як сказ та правець. Що ж робити, якщо сталася така прикра ситуація і вас чи ваших близьких укусила тварина, зараз ми з вами розглянемо. Після укусу не варто піддаватися паніці, не варто одразу ж намагатися знайти цю тварину і знищити, тому що це може бути теж небезпечно. Потрібно заспокоїтися, потрібно максимально швидко промити рану великою кількістю проточною водою. Края рани, на які потенційно могла попасти слина зараженої тварини, варто обробити просто мильним розчином. Звичайне хазяйственне мило має лужне середовище, яке здатне знищувати збудника такого неприємного захворювання, як сказ. Після того, як ви промили рану там, на протязі 10 хвилин, тобто ви максимально очистили її від слини тварини, накладаємо на уражену кінцівку чисту пов'язку, марливу або ж бінтову, чи можемо використати якісь підручні засоби, які є в домашніх умовах. Це може бути рушник, там, частини постільної білизни, тобто зробити щось, щоб закрити рану. Звертаємося до травмопункту. Там будуть задані вам питання, коли ви останній раз отримували щеплення проти сказу і правця, тому що це є надзвичайно важливий момент. Якщо своєчасно не отримати лікування, то людина може просто-напросто загинути. Якщо щеплення не проводилося, потрібно максимально швидко отримати щеплення антирабічною вакциною, що дасть можливість убезпечити від подальшого розвитку сказу. Вона проводиться по схемі, загалом це буде 5 ін'єкцій. Якщо вкусила домашня тварина, потрібно з'ясувати саме причину. Тобто, певною мірою саме діти або ж дорослі при контакті із домашніми тваринами можуть стати причиною, чому ця тварина проявила агресію. Тобто, якщо тварина вживала їжу, пила, або ж вона була просто налякана, вона може рефлекторно вкусити. Тобто це не означає, що вона є небезпечною для суспільства. Але якщо сталося такий прикрий випадок, ви обов'язково маєте на протязі 10 днів відслідковувати стан тварини. Тобто, якщо за цей час стан її здоров'я кардинально змінився, ви маєте звернутися також до лікаря. Враховувати потрібно, що навіть через невелику ранку може потрапити збудник сказу чи правця.
Якщо стан тварини стабільний, ранка заживає без всіляких ускладнень, значить, все у вас буде добре. Якщо стався укус, потрібно враховувати ряд факторів, да? Як поводилась тварина до того моменту, як вона вкусила. Тобто досить часта ситуація трапляється, коли батьки по своїй необережності бачать на вулиці людину, яка гуляє зі своєю домашньою твариною, і рахують, що раз тварина домашня, значить вона є абсолютно безпечною. Тварина теж може бути налякана, і тварині теж можуть не подобатись якісь певні моменти. Тому перед тим, як погладити чужу собаку на вулиці там, чи кішку, обов'язково запитайте дозволу у хазяїв, тому що не всі собаки здатні на те, щоб контактувати з дітьми. І потрібно враховувати, чи є у вас можливість відслідковувати за цією твариною і чи знаєте, де вона проживає. Тобто це певною мірою покращує можливість контролю процесу. Тобто, якщо це навіть там сусідський пес, то ви зможете за ним спостерігати. Якщо контакт відбувся там з кішками, з якимись іншими тваринами, тактика поведінки у нас буде та ж сама. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте обачними і дивіться рубрику «Агент 103».